Під час їзди закарпатськими автошляхами відвести погляд від доріг водії не можуть ані на мить. І зовсім не через їх привабливість. Варто на секунду втратити пильність, і чергова яма вже під колесами машини. Водії не перестають скаржитись, автомобілі продовжують ламатись.
Дорога дуже погані ями, требується срочний ремонт, який роз, перерозход горючого постійно не вистачає. Та як ся техніка нищить в зв'язку з тим, що ями.
Дуже погана дорога. Машина ламається, от прийшов ремонтувати машину. Робити, строїти треба друге. По-новому. Асфальт міняти повністю.
Жителі віддалених сіл непокояться. Через погані автошляхи розраховувати на вчасний приїзд швидкої або пожежної не доводиться.
Добиратися тяжко. До району тяжко ся добирати. Треба дві години, щоб до району ся добрати шістдесят кілометрів. Що можна за сорок хвилин ся добрати, а то треба дві години.
Сучасні реалії закарпатських автошляхів залишають бажати кращого. Втім, коли це краще настане і чи настане взагалі, поки що ніхто не знає. Адже з кожним роком коштів на ремонт доріг держава виділяє все менше.
У дві тисячі восьмому році на дороги, які е, обслу-, фінансуються через службу автомобільних доріг, для Тячівського району виділяли суму майже в сім мільйонів, шість мільйонів сімсот тисяч гривень приблизно це. А зараз е, передбачено два, два мільйони чотириста тисяч. Це при тому, що вартість е, е, бітума зросла в чотири рази, а палива в два з половиною рази.
Практика збирати у автовласників кошти на ремонт доріг безпосередньо на автозаправках, яку ефективно застосовують у європейських державах, в нашій країні чомусь не діє.
Це при тому, що м, кожен із автовласників а, сплачує у кілька разів більший податок у вигляді при покупці бензина, палива а, на автозаправних станціях, як коли проходив щорічний там, технічний огляд. Тому питання, мабуть, все-таки стоїть в ефективності використання коштів, у тому, що як вони діляться, як розподіляються в межах країни.
Нова система податку на дороги, що включений у вартість бензину, не дозволяє отримати навіть чесно зароблені таким чином гроші і використати їх за призначенням. Розподіл коштів в межах області також не відбувається як належить, переконані депутати Тячівської районної ради. Зокрема, ділянки доріг, які потребують першочергового ремонту, чомусь ремонтують в останню чергу. Для того, аби змінити ситуацію, депутати створили профільну комісію.
Зараз основне питання, яке поставила перед собою комісія, це добитися того, щоб розподілення коштів, яке відбувається на рівні адміністрації, щоб воно відбувалося не на рівні адміністрації, а щоб кошти, які поступають з обласного бюджету, ну мається на увазі, вони з бюджету поступають державного, потім з обласного Бюджету у вигляді субвенції розподілялися не в ручному режимі і не працівниками, не відповідальними працівниками райдержадміністрації, а розподілялися з погодженням профільної комісії. Так як профільна комісія – це є депутати, які виражають інтереси мешканців району.
Ще одна проблема, чому дороги досі в жахливому стані, той мізер, який все ж виділяють на ремонт автошляхів, чомусь використовують неефективно. Автовласники розповідають, щойно починається дощ, відразу на дорогах з'являються працівники дорожніх служб. Чи відбувається це через незнання технології укладання асфальту або ж навпаки, дорожники розуміють, що списати кошти таким чином набагато простіше, невідомо.
Можливо, десь на певному рівні потрібно дійсно перевірити якість виконаних робіт, тому що там, де робиться ремонт, через рік, через два, значить, знову робиться ремонт. Це один нюанс. Другий нюанс, який також має важливе значення, як на мій погляд, значить, незрозуміла система виділення коштів.
Продовжуючи рух дорогою державного значення Мукачево-Рогатин в межах Рахівського району протяжністю біля дев'яноста кілометрів, побачити ділянку з цілим асфальтним покриттям тут практично неможливо. Якщо на таку натрапити, то і вона належним чином не облаштована. Відсутні або понівечені відбійники, а дорожнє полотно просідає, суваючись у річку. Їздити по такій дорозі небезпечно. Водії переживають постійний стрес, оминаючи ями, яких тут сотні різної величини та глибини. Оминаючи одну або декілька ям, авто обов'язково трапить в іншу. Окрім нервів водіїв, не витримують такої екстремальної їзди й самі автомобілі, які часто потрібно ремонтувати на дорозі, щоб продовжити рух. Якщо експрес-ремонт не допомагає, автовласникам не залишається нічого іншого, як віддавати автівки на С Т О.
Кожні два місяці ремонт по тисячу п'ятсот, по тисячу сімсот гривень. Подивіться, о, там які ями і все, готово. Треба клепати і так далі. Без камерки воно ж нормально пускає. Пару метрів проїдеш і все.
Окрім численних ям на водіїв, що рухаються в бік Рахова, чекають і інші неприємні сюрпризи. Наприклад, між селами Луг та Ділове водії можуть втрапити у прірву. Частина дороги тут сунулася в річку ще торік, аварійна ділянка не відремонтована й досі.
Є проектна документація в, в, в Ужгороді на Собранецькій, в нашій основній конторі. І, і проводяться, вони вже роботи проводилися, наскільки мені відомо, підрядною фірмою, а і осінню. Просто погодні умови і зима призупинили роботу. Сподіваюся, що весна приведе до роботи, до, до покращення.
Подібних зсувів дорожнього полотна в межах району чимало. Затримки з ремонтом проблемних ділянок пояснюють відсутністю коштів. Їх не вистачає і на поточний ремонт дороги, яка з кожним роком перетворюється на бездоріжжя.
Вона, як люба інженерна споруда, потребує відновлення і обслуговування одно друге тощо. З дві тисячі восьмого-дві тисячі сьомого року практично таких поточних ремонтів мало виконувалося, і, і дорога в поганому стані. Шкода.
Новий рік, нові сподівання, що дорогу все-таки залатають. Вірять у це водії, дорожники не дуже.
Вище себе не пригнемо, тобто, кажуть, стан доріг. Стан доріг відповідає стану фінансування.
З метою здійснення контролю за законністю та цільовим використанням бюджетних коштів народний депутат України Василь Петьовка звернувся до головного прокурора області та до начальника Державної фінансової інспекції в Закарпатській області з проханням провести фінансовий контроль використання і збереження державних фінансових ресурсів, виділених Закарпатській обласній державній адміністрації у дві тисячі дванадцятому році на утримання дорожньої галузі. У зверненні йдеться, що в більшості населених пунктів руйнація дорожнього полотна досягла критичної межі. У той же час уряд запевняє про достатнє виділення бюджетних коштів для проведення поточного та капітального ремонтів доріг. Однак такі роботи в основному не виконуються через їх неналежну організацію на місцях. У відповідь Держфінінспекція повідомила, що на будівництво, ремонт та утримання автомобільних шляхів області минулого року обласна державна адміністрація отримала двадцять сім з половиною мільйонів гривень, з яких використали майже дванадцять мільйонів на оплату виконаних робіт. Виникає логічне питання – де решта грошей? Якщо вірити прем'єру Азарову, який заявляє, що дев'яносто вісім відсотків українських автошляхів після зими вже відремонтували, напрошується очевидний висновок. Закарпаття входить в ті два відсотки, які залишились.
Ми капітальний ремонт не робимо вже двадцять, тридцять, сорок років. Ми не робимо.
Приступити до латання доріг дорожники можуть в будь-який момент, але без фінансування, що розподіляється столиці, техніку не заправиш, необхідний матеріал для роботи не закупиш, людям не заплатиш. А водіям залишається їздити по ямах і дякувати керівництву держави за покращену якість доріг.
Я би так хотів, аби такі дороги в них були в ліжку, <laughs> як у нас є тут, на Закарпатті. От і все.